Ви слухаєте Армія еф ем. Це радіо сильних, радіо вільних. Мене звати Ігор Козак і, як обіцяли, зараз у нашій студії гість. Це розробник українського симулятора місії Б П Л А «Обрій». Сергій, добрий день. Вітаю в студії Армія еф ем.
Добрий день, вітаю.
Ну, я вам одразу зізнаюся, коли я побачив е, цей симулятор, український симулятор «Обрій», ну, чесно кажучи, я був приємно шокований. Це неймовірно реалістично, це неймовірно круто. Але е, давайте зараз от розкажемо нашим слухачам, що це, як це, для чого. Що таке взагалі симулятор місії Б П Л А «Обрій»? Які його основні функції?
Угу. Та, ну дивіться, "Обрій" — це в цілому такий самий симулятор F P V, а симулятор взагалі дронів, не тільки F P V, але в першу чергу використання F P V. Але на відміну від того, що можна знайти просто в інтернеті, як, наприклад, якийсь Liftoff, він зроблений безпосередньо під українську війну. А тут є майже увесь фронт, більше ніж шістдесят тисяч квадратних кілометрів, промодельований РЕБ, вітер, інші погодні умови. І є спеціалізація саме під ті засоби враження, як вони присутні саме наразі.
А для кого він першочергово був створений? Для новачків, для досвідчених операторів, чи, можливо, і для тих, і для інших?
Угу. Для новачків він теж може підходити, але все ж таки наразі це доволі професійний інструмент, який може використовуватись для навчання, але краще, щоб була вже досвідчена людина, яка може пояснити, що, наприклад, таке арм, а то, як взагалі літає дрон. Тобто це все ж таки не щось, що може з нуля дати необхідні знання.
А що таке АРМ? <laughs>
А арм – це команда, яка каже дрону, що треба завести мотори, без якої він не злетить.
Угу. Добре, давайте нашим слухачам розкажемо, які типи дронів можна опанувати в цьому українському симуляторі «Обрій».
Угу. Так, в першу чергу це F P V-дрони. А в нас є, у нас промодельована F P V п'ятірка, сімірка, десятка, є також F P V-бомбери, а також є декілька розвідників та бомбардувальників, є щось, що нагадує звичайний дрон Mavic, є один дрон середнього розміру і є також великі дрони, які кидають, наприклад, по десять або двадцять кілограм. Також зараз в нас додаємо літачки. Ну і наша спеціалізація останні півроку – це також протиповітряні дрони. Це F P V-перехоплювач і також літачок, який може перехоплювати шахіди.
Ну, тобто, Повний майже спектр всього того, що використовується на фронті. Я правильно розумію, так?
Ну, це дуже близько до повного, але завжди щось з'являється нове, і наздогнати це неможливо.
Ви розказали про реби, тобто, я так розумію, там ще й моделюється і враховується, враховуються погодні умови, використовуються реби, встановлюються противника. Тобто ти використовуєш дрон, летиш, хочеш зробити скид або, можливо, когось ось протаранити, і по тобі починають, не знаю, стріляти з автоматичної зброї, автомати, кулемети, працюють реби і так далі, і так далі.
Так, ну, якби звичайна зброя, вона не дуже підходить, а, наприклад, РЕБ, це дуже серйозна загроза, яка особлива можливість вийти, наприклад, за горизонт видимості антени, і тоді зв'язок з дроном просто втратиться. Оце і РЕБ, це, напевно, найбільша загроза для дрона звичайного.
А чи можна в симуляторі «Обрій» робити е, якісь власні місії чи, можливо, сценарії? Тобто їх задавати, а потім їх виконувати?
О, та, це одна з наших особливостей. В обрії можна моделювати такі доволі масштабні місії, там прилетіти на двадцять, на тридцять кілометрів, щось розвідати, щось вразити. І оці місії їх також можна створювати, зберігати, що, наприклад, дуже корисно в навчальних центрах, де моделюється відразу весь бій, і треба виконати якесь окреме бойове розпорядження на тій території, яка тобі надана.
Угу. Е, от ви вже сьогодні згадували, і ми перед ефіром про це говорили, тому що е, особисто я і багато е, моїх знайомих е, користувалися і починали вчитися саме на е, симуляторі е, Liftoff. Е, якщо взяти ось «Обрій» і е, Liftoff е, і порівняти, що би ви сказали про е, один і інший?
А, та, можна сказати, Liftoff, він якби цивільний, він виглядає, може, не так вже цікаво зараз, порівняно з тим, що є. Але ось такі просто гоночки, звичайні, це насправді щось без цього майже неможливо. Тобто все одно перші годин сорок треба провести за якимись гоночками, просто навчитись керувати дроном, і потім вже переходити на щось тактичне. Якщо подивитись на практику, то зараз в багатьох навчальних центрах спочатку навчають саме на обрії або на іншому гоночному, і потім вже переходять на, наприклад, обрій.
Угу. Ну, а ви хотіли, мали на увазі спочатку Liftoff, а потім е, «Обрій».
Так, так.
Так, ну бо дійсно, якщо для мене, я ще «Обрієм» не користувався, бо я ще не отримав його, яким чином це зробити, дізнаємося трошечки згодом. Причому нагадаю, що це можуть зробити і цивільні, і військові, але для військових, як завжди, пріоритет. Словом, якщо провести паралель особисто для мене, то для мене Liftoff, ну він, ну він ну, іграшково виглядає. А це дійсно ну, реалістично на всі там сто тисяч відсотків. Таке враження, що ти дійсно виконуєш якесь бойове завдання, летиш над певною територією, наприклад, там над Бахмутом, потім бачиш е, окопи окупантів, е, нищиш їх, вони намагаються збити тебе. Е, От ця реалістичність, е, чого, е, що потрібно для комп'ютера, так? Е, Які рекомендовані характеристики комп'ютера мають бути, аби він потягнув ось цей суперреалістичний симулятор «Обрій»?
Ми зараз орієнтуємося на те, що це має бути ігровий комп'ютер, але, наприклад, ігровий комп'ютер, якому буде сім або вісім років, він також підходить. Тобто це має бути щось, що якби може запустити якусь гру, але це не обов'язково має бути нове. Але, наприклад, якийсь дуже новий ноутбук, але без відеокарти, він все ж таки запустити повноцінно не зможе.
Угу. Добре, давайте ще розкажемо нашим слухачам про те, як взагалі створився «Обрій», як виникла ідея створити саме український симулятор для операторів Б П Л А, з чого все почалося?
Так, це довга історія. І спочатку воно починалось як внутрішня розробка для того, щоб, наприклад, навчати алгоритми оптичної навігації, стабілізації, решти. А в якийсь момент побачили те, що воно насправді дуже треба і бойовим пілотам. Побачили ми це ще в грудні двадцять другого, і з того моменту почали робити вже публічну версію. Ну, публічну в тому сенсі, що вона роздається, що вона існує поза межами нашої компанії. Сама перша версія Обрія з'явилася, напевно, ще в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Угу. А взагалі, скільки людей було в команді задля створення ось такого крутого продукту, крутого продукту, українського продукту «Обрій»? Це тисячі, я не знаю, людей.
Ну, до моменту дві тисячі двадцять другого це було таке, що як була якась розробка, оця розробка проходила з рук в руки, тобто хтось її робив під те, що їм було треба, потім вона переходила до наступної людини, була модифікація до нові потреби, ну і потім вона переходила далі. Коли ми вже дійшли до того, що це має бути щось, що можна давати в руки, спочатку це робило три людини. А потім вже після нашої першої версії, яку ми презентували на Victory Drones, ми там взяли ще декількох людей, і наразі це біля десятку, може трохи менше з десяток.
А з ким співпрацюєте? От Збройні Сили України якось, не знаю, замовляють, ви їм надаєте симулятор для того, аби навчати пілотів дронів, можливо, якісь навчальні центри, якісь волонтерські ініціативи.
Угу. А зараз ми роздаємо Обрій а, Я зараз краще перерахую. Ми безпосередньо роздаємо військовим бойовим пілотам, ми роздаємо військовим навчальним центрам. Але, в принципі, коли я кажу військові, я маю на увазі всіх військових, навіть якщо це люди, які хочуть тільки навчитися і стати бойовим пілотом, але їм ще не є. А також ми роздаємо тим, хто цивільним навчальним центрам по договору, і також людям, хто працює, я б сказав, якби, я ж так дуже широко взяти, хто працює на державу, це, наприклад, навчальні заклади.
Це ті, кому ви віддаєте безкоштовно.
А так. А людям, які якби не асоційовані з державою або з армією, а їм ми не даємо безкоштовно, і вони можуть, наприклад, його бачити, якщо додав в навчальний центр.
А скільки швидко з обрієм можна перейти від тренувань вже до реального бойового застосування дрона?
Я б сказав так, якщо взагалі подивитися, як воно часто влаштовано, то інколи буває так, що обрій насправді вже його починають використовувати для навчання вже після того, як люди відлітали перший раз. Тобто, наприклад, спочатку йде навчання на гоночних симуляторах, там тиждень або два тижні, бажано сорок один. А після цього будуть перші польоти, і потім вже буде обрій, де буде пояснення, що, наприклад, таке, що таке РЕБ, а то, як орієнтуватися на місцевості, то, як краще вражати там якісь е, особливості. То це все ж таки такий вже більш продвинутий рівень, який часто йде за першою практикою.
Угу. А ну все одно, я так розумію, пробую собі уявити, це не так, напевно, просто. Там одразу е, ти вмикаєш е, симулятор і починаєш там орієнтуватися на місцевості, ще щось, ще щось. Відповідно, чи є у вас якісь навчальні курси чи відеоуроки для тих, хто вперше починає користуватися е, обрієм?
У нас було зроблено декілька відео, наприклад, як вразити повітряну ціль. Але це все ж таки такі доволі, я б сказав, загальне відео. І все ж таки, якби, а наразі ми обрій не розглядаємо, якщо самостійне, і самостійне також ми, як розробники, не навчаємо. Все ж таки, це краще робити з людиною, яка є професіоналом, і яка, в принципі, вам підкаже всі нюанси і зробить вам якісь вправи, ну, для того, щоб навчитися.
А що кажуть ті, хто користувалися? Я про фідбек. Який фідбек отримуєте від, від військових? Що про симулятор кажуть ті, хто вже працює з ним, зокрема на фронті?
Ну, дуже, насправді, багато позитивного. А щось негативне майже ніколи не чуємо. Зазвичай це, ну, якісь нюанси щодо фізики, якісь побажання, але та, переважно, ну, дуже багато, дякую.
А от за, зараз давайте більш конкретніше про тих, хто може отримати обрій, і про безпеку. Тож, хто і як може отримати симулятор місії Б П Л А «Обрій»? Зокрема, от про військових і про цивільних, бо я знаю, там дуже непроста процедура.
Угу. Так, для цього треба пройти верифікацію, або якщо підрозділ, то можна отримати відразу пачку ліцензії на свій підрозділ, і потім вже всередині підрозділу роздавати, як вам буде треба. А щодо верифікації, це підтвердити, що ви військовий, а якщо ви цивільний навчальний, навчальний центр або організація, це, скоріш за все, якийсь договір. І те, що нам буде значно бажаніше, а це замість того, щоб робити це в сигналі, робити це через Дельту, тому що Дельта все ж таки значно більш безпечний варіант, і, в принципі, якщо в когось є Дельта, це відразу підтверджує те, що людина вже верифікована безпосередньо Дельтою.
Угу. А от е, «Обрій» – це симулятор, що створений для підготовки військових. От наскільки безпечним є, зокрема, програмне забезпечення з точки зору кіберзагроз? Чи існує ризик, що, наприклад, ворог може отримати доступ до е, цього симулятора?
Угу. А щодо доступу, це, напевно, напевно, вже не настільки велика проблема, як вона була раніше, коли Обрій був чимось таким дуже секретним, дуже невідомим. А зараз все ж таки з'являються інші симулятори, у всіх є свої якісь переваги, і це якби вже не є таким якби дуже великою перевагою. Це все ж таки стало чимось більш регулярним. Але тим не менше, нас досі не вкрали, ворог досі не отримав доступ до обрія, а наскільки нам відомо. І в цьому плані воно якби доволі все добре йде. А також через те, як ми робимо оновлення, в нас немає автоматичних оновлень, а також через причини, з причини того, що якби у нас було автоматичне оновлення, це була б можливість атакувати комп'ютери користувачів. Якби без оновлень, ну, це значно важче зробити.
Ну, тобто, я, я так розумію, от я військовий, я вам надаю підтвердження того, що я є військовослужбовцем, ем, потім ви мені надсилаєте посилання, звідки я можу завантажити собі е, сам симулятор, і паралельно ви мені надсилаєте е, якийсь код е, доступу, е, правильно, так?
Ну так, так.
Угу. Але, дивіться, це я знову ж таки про безпеку думаю, так? Наприклад, якщо десь, а над цим, звісно, Служба безпеки України працює, Головне управління розвідки, звісно, працює, виявляє колаборантів, різних е, зрадників, вражин, але вони все ж таки існують. І, наприклад, якщо ворог е, зможе якимось чином завербувати когось, хто має якесь відношення до військової служби, заплатити йому кошти, і ця людина е, звернеться до вас, ви надаєте доступ цьому, скажімо так, ворогу, але поки що у нас тут в тилу, а він, значить, потім передає це посилання, звідки можна завантажити програму, і код доступу ворогу. От чи думали ви над цим і як можна цього уникнути?
А, та, безумовно думали. А, ну, а тут є декілька шарів до того, щоб цього захиститися. А, тобто, якщо отримати просто доступ до програми, вона все ж таки не буде працювати. Її треба певним чином навмисно ламати. А, треба проходити у ці, якби, шари безпеки. А якщо вона вже буде зламана і вона буде сама по собі працювати, а вона все одно не буде дуже повноцінною. По-перше, не буде все ж таки оновлень, а оновлення, коли все змінюється, ну, це дуже актуально. А по-друге, не буде доступу до певних сервісів, які в нас також якби, ну, доволі критичні. Наприклад, не буде доступу до всіх мап. А якби, а коли, ну, в нас зараз використовується більше десяти тисяч квадратних кілометрів, якби навіть якщо їх всі завантажити, давати разом, це буде занадто багата місія. Воно стає не дуже практичне, і з тим, як ми розвиваємося, робимо далі, то якби залежність від того, що ти офіційно підтверджений, те, що в тебе є завжди актуальна ліцензія і решта, вона стає все більш і більш критичною. І тому якби воно стає все ж таки, ну, це безумовно яка загроза, але це вже не настільки загроза, коли ми були дуже секретні.
А чи зберігає симулятор якусь персональну інформацію користувачів або ж статистику навчання? Якщо так, то як вона захищена?
Угу. А щодо персональної інформації, <clears throat> а ми проводимо верифікацію, але документи нікуди не зберігаємо. І в цілому, ну, те, що якби, очевидно, буде значно краще, це взагалі проходити через дельту. А дельта є не у всіх, але якби по можливості, коли вона є, то краще проходити саме через дельту. І тоді, в принципі, верифікацію ми вже такої не вимагаємо, оскільки, ну, дельта – це значно краще рівень безпеки, ніж те, що ми саме можемо зробити. А щодо статистики, то в нас збирається про використання ліцензій. А це, наприклад, те, що якийсь а, комп'ютер запустив обрій і повідомив про те, те, що воно було запущено. Але якби воно не має прив'язки до персональної інформації, і тому якби це щось таке, що нам треба для того, щоб вирішувати м- проблеми, коли, наприклад, хтось намагається зайти з території Росії. Ну, а таке інколи буває, тому що ноутбук може потрапити до ворога, і він щось спробує зробити.
От коли я дізнався, що ми змогли достукатись до вас і ви погодилися прийти на ефір, я багатьом знайомим своїм розказав, показав в Ютубі, як взагалі виглядає симулятор «Обрій». І чимало людей, які пов'язані там з ай ті, вони були приємно здивовані і сказали: вау, це у нас в Україні, нічого собі, а слухай, запитай. І от один із товаришів поставив питання, це від нього особисте питання, чи є програмний доступ до ей пі ай для того, аби тестувати дрони, які керуються штучним інтелектом. Я взагалі не розумію нічого от з цього. Це він в тому тямить, поставив питання, я от його переповів. Розкажіть, що це таке, і, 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 і от відповідь на це питання.
А, та, ну, відпід, якби, а щодо цього, це, в принципі, було оригінальне використання обрія, для чого воно взагалі було створено.
Це повноцінно моделювати дрон, до якого можна доставити свою прошивку, отримати доступ до всіх систем, і потім на основі цього робити якісь такі цікаві речі, як, наприклад, оптичну навігацію, щоб дрон міг літати самостійно без того, щоб залежати, від, наприклад, від наземної станції або від супутників. А відповідно, коли є такий симулятор, зробити якийсь алгоритм для розробки стає значно простіше. І це, ну, саме то, як ми до цього прийшли.
Ще одне питання, це вже від мого колеги, від Миколи. Він вже користується обрієм, саме про, про обрій я дізнався саме від нього. От у нього першочергове питання з'явилося, каже, а мені цікаво, чи з'явиться в найближчих оновленнях, можливо, корпоративний режим, тобто мультиплеєр, аби можна було тренуватися разом з побратимами, аби це було якесь командне відпрацювання якоїсь певної місії?
А, та, у нас є мультиплеєр, причому він насправді вже доступний. М, ну, що сказати, він якби працює як мультиплеєр, а, дозволяє приєднуватися декільком разом. А ми його зробили відразу по стандартам, які використовуються. Як так сказати, дуже красиво по стандартам НАТО, але якби це буде не зовсім коректно, це просто стандартно, звичайно. І, в принципі, через це він може працювати з будь-яким іншим симулятором практично. І це, в принципі, одна, якби, те, що ми хочемо робити в майбутньому, це додавати його до, наприклад, щоб його можна було використовувати в якихось великих навчаннях і симулювати всю поведінку дронів. Там хтось їздить на танку, хтось літає на дроні.
До речі, ви про НАТО сказали, про стандарти. А чи розглядаєте можливість експортного варіанту? Ну, можливо, обрій зацікавить саме партнерів з країн НАТО?
А, та, це цілком можливо. А, зараз, зрозуміло, якби якогось інтересу серед західних країн не так багато. А вони до цього тільки приходять, і, в принципі, вже якісь перші контакти з'являються. Має зрозуміло, якби, що це щось, що їм тільки треба буде, але якби перше розуміння вже є, і, скоріш за все, з часом а, і в них зацікавленість до українського досвіду буде ще більше зростати.
А якби от у вас були, ну, просто необмежені ресурси, от скільки захотіли коштів, стільки маєте. Ну і, можливо, рук золотих, так, які би працювали над цим симулятором. От за таких умов, що би ви ще зробили з симулятором, що би додали, як би покращили? Чи вже нікуди далі покращувати?
Покращити завжди є куди, але якби в якийсь момент це стає питанням раціональності, тобто якщо у вас є ресурси, то якби чи дійсно вам треба робити саме це, можливо, вам треба їх витратити на щось інше, тому що все ж таки ресурси обмежені. А так зрозуміло, що з симулятором дронів завжди дуже багато є роботи. І Якби це щось дуже активне і це щось, що постійно треба дороблювати. Навіть просто дороблювати вже вимагає багато ресурсів. А, ну, те, що можна дати, це також дуже багато всього. Наприклад, а, серед іншого, це наземні роботизовані комплекси. Але щодо цього, я думаю, я зможу щось розповісти тільки пізніше.
Ви є розробником українського симулятора е, «Обрій». А самі літали на дронах, літаєте? Взагалі, ви випробовували те, що створили?
Та, ну, якби це обов'язково. Та якщо ти не літаєш, то ти просто дуже багато всього не будеш розуміти. А, ну, я не скажу, що я літаю дуже добре, але якби як, як зробити дрон, як його запрограмувати, як політати, це, в принципі, ну, на якомусь рівні я точно вмію.
Лише симулятором літаєте? Чи вже, можливо, випробовували справжній от фізичний дрон?
Та, на фізичних я також літаю. Це якби, це просто щось, що обов'язково треба для того, щоб розробляти симулятор, для того, щоб мати якийсь реальний приклад того, що ти робиш. Та, тобто, якби літати на дронах я, в принципі, вмію.
Е, ну, в мене поки що питань немає, тому що я ще не користувався цим симулятором. Мені здається, я розпитав все, що мене е, цікавило, поставив всі питання від рідних, від близьких, від знайомих, від військових. Е, єдине, е, хочу у вас поцікавитись, е, бо дійсно ви займаєтесь мега крутою, правильною справою. Ви мега допомагаєте е, нашим військовим покращити свої вміння. І разом з тим ви е, допомагаєте цивільним, які мають можливість опанувати е, керування е, безпілотником задля того, аби нищити ворога, звільняти наші території. А яким чином е, інші, от українці, можливо, хтось з-за кордону, е, може вам допомогти? Е, можливо, у вас якісь збори відбуваються, можливо, є якісь потреби, і ці потреби могли би закрити ось зараз ті, хто слухають Армія еф ем.
А, насправді таких можливостей багато нема. А, нам, в принципі, зрозуміло, що, напевно, треба зробити якусь кнопку для донатів, що можна було щось нам кидати. Але якось так вийшло через те, що дуже багато роботи, то насправді такої кнопки в нас досі нема. А, можливо, так, в якийсь момент це буде більш доступно. А щодо а, того, як можна допомогти, наприклад, роботою, в принципі, до нас а, можна доєднатися до команди як співробітник, це якби щось, що реально зробити.
Але за однієї умови, я одразу її ставлю. Ви пообіцяєте, що всі, хто будуть потрапляти в команду, обов'язково, як на мене, мають пройти якийсь детектор брехні чи ще щось. Або хто зна, щоб, знаєте, ворог до нас не прокрався.
Ну, зараз поліграф — це за основу, в принципі, в майже кожній компанії.
Все, <laughs> питання тоді зняте. Я дуже дякую вам за те, що знайшли час. Бачите, кнопку не зробили, часу не вистачає. А до нас в ефір Армія еф ем все ж таки час знайшли і завітали. Дуже дякую за те, що ви зробили, те, що продовжуєте робити. Дякую вам і всього найкращого.
Дякую вам.
Армія еф ем.